Я світло для світу. Хто йде за мною, не ходитиме в темряві, але матиме світло життя, каже Господь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Всечесні Отці, улюблені в Христі брати і сестри, дорогі паломники, дозвольте оце слухання Слова Бога у цей пасхальний час продовжити те, що ми роздумували е, там під горою, у Божому храмі, де Свята Церква запозичає від Господа методології, коли і так Господь утверджував учнів своїх у своєму воскресінні, так і Церква на протязі тих сорока днів утверджує нас у святому Воскресінні. Ви знаєте, що таку пору, як ми зараз зібралися перед Господом, і Він є серед нас. Але, каже Йоанн, але ви його не знаєте. Часто ми не знаємо Бога. І коли той Бог, якого часто ми не знаємо, бо Він незбагненний, неосяжний, завжди сущий, коли Він воскрес, і це благовістують мироносиці учням, але надвечір Він сам приходить, а двері замкнені, і каже: мир вам. Це не було арамейське шалом, привітання. Це було мир вам, щоб спокій був у вашому серці, щоб ви могли принести або збагнути, прийняти благовість Воскреслого, якому не маєте досвіду. Тому ми чуємо часто, коли священнослужитель каже нам імені престолу найсвятішого місця, передає з того найсвятішого місця то дихання Воскреслого: мир вам.
А тоді, коли людина умиротворена, коли вона зібрана думками, помислами, ціле її єство антропологічне й духовне та душевне, Бог знову каже, дихаючи, мир вам. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Тобто, який перший дарунок Воскреслого Бога? Це прощення, дихання Святим Духом. Це перша п'ятидесятниця або прообраз п'ятидесятниці, який ми очікуємо. П'ятдесятий день після Воскресіння. Але тут Бог дихає, передає цей дар апостолам: прийміть Духа Святого. І силою Святого Духа це гроно маленьких апостолів і, скажімо, перестрах, переляканих, закритих, дезорганізованих, пізніше вийдуть. Вийдуть з того вечірника і будуть благовістити Бога Воскреслого. І будуть казати те, що очі наші бачили, вуха наші чули, руки наші дотикалися, ми вам благовістуємо. І ми пережили, правда, пригадуєте собі неділю Мироносиць, перед тим була неділя Томи, що для нас дуже важливо є, бо Тома був один з них, і тоді йому кажуть: гей, чоловіче, ви бачили Бога? Не повірю. Як не побачу? Тома не був простак. Знаєте, дуже часто ми порівнюємо його до матеріаліста, знаєте. Матеріалісти хочуть побачити, пощупати, провести якісь там, знаєте, дослідження і так далі. Це зовсім ні. Для Томи було питання, який це Бог? Чи це Бог той, який був на Синаї? Чи це той Бог, якого ми бачили в Страсну П'ятницю? Отже, якщо це Бог, якого ми бачили в Страсну П'ятницю, він мусить мати стигми, тобто рани на руках, на ногах. Який це Бог? Оце була дилема для Томи. І Тома тоді каже, якщо я не торкнуся, не повірю, ви це пережили вже, правда? Знаємо на пам'ять майже. Але дозвольте звернути трошки іншу алегорію до цього тематика. Бог каже: Тома, заходь, торкнися. Але він вже не торкався.
Він не торкався пальцем у рани рук чи боку, не простягав руку, але він визнав своєю вірою, що ти Бог наш, ти Господь наш, ти Бог мій і Господь мій. Це був, це був символ віри, визнання віри Томи. Але я би вас дуже запросив на таку думку. Не тільки ми питаємо Бога торкнутись Його ран, але кажемо: Боже, торкнись Ти ран моєї мами. Бо не тільки ікона плаче, і ми йдемо до якихось там чудотворних місць, бо там є чудотворна ікона, вона плаче. Але плаче ця ікона, моя мама. Сьогодні плаче Україна, плачуть матері, плачуть сироти, вдови, плаче батько, плаче син. А тоді ми запозичмо у Томи, або радше в Господа слів, казати: Господи, торкнись Ти ран моєї України, мого народу, мого батька, вдови, сироти. Торкнись ран нашого Харкова, Ізюма, де випалені села, наших понівечених звитяг, які мають випалені очі, скалічені руки, може, зранене серце. Боже, торкнися ран мого народу. Ти торкнись ран. Бо дотик Бога є животворящий. І тому Бог продовжує йти з нами, церква продовжує нас утверджувати у Христі Воскреслому. І так як Ісус черговий раз приходить в Томину неділю і каже мир вам і запрошує, а в певному моменті каже: хлопці, а, а ви маєте що їсти? А науковці, дослідники Священного Писання е, кажуть нам, що він попросив, а чи маєте е, Мед. А коли мед є у вощині, знаєте, що таке вощина, ні? Ви маєте бджолярі, правда, тут, на Франківщині. То коли ви споживаєте цей мед з вощиною, то що там залишається? Відбиток зубів, правда? Тобто чому Бог просить цей мед? Чому каже до учнів, торкнись, я маю кости, ні? Рани, бачите, тому по чому пізнають воскреслого по ранах. Ми пізнаємо наших героїв по ранах. Наше небо таке українське тепер, правда? Погляньмо так, голодомори, геноциди. Скільки ран пережила наш народ. І е, в той спосіб Бог хоче показати, що його воскресле тіло є те, яке побачила мати. Де? Та в стаєнці, коли його народила. Вона вперше, жінка, побачила Бога в тілі. І ангел сказав їй, не бійся, тій першій жінці. Але також жінці сказав у гробниці, не бійся, Христос воскрес. В тому тілі, в якому бачила його мати, яка вже не йшла до гробу. Бо наші хористи, які так гарно співають, будуть співати, величаючи Богородицю, правда? Ангел сповістив благодатній, чиста діво, радуйся. І знову кажу, радуйся, тому вона не йде з мироносицями. Бо воскреслий Господь їй явився. І той воскреслий Господь, як вчить наша Свята Церква, вже продовжує, бо ми, крім Євангелій, чуємо ще діяння апостольські, правда, цілий час воскреслий. Діяння апостольські – це є то практичне Євангеліє, яким жила перша церква. Тобто це практично списано, і колись буде списано, як ви тут в Старуні проживали, як ви будували храми, знаєте, ті відпустові місця, як тут приходили паломники. Отак ми спогадуємо нашу церкву катакомбну, правда, як все це відбувалося. Отак є діяння апостольські. Ми сьогодні чули також діяння апостольських про апостола Павла.
І минула неділя, неділя розслабленого, є то, що Христос іде в певному моменті в юдейську Пасху і бачить там розслаблених, людину тридцять вісім років, яка лежить, ніхто їй не послужить. І він питає її, правда, чи хочеш бути здоровим? Хіба Бог не знає, хто він? Чому він питає її? Бо шанує свободу людини. Боже царство є царство вільних людей. Знаєте, для Бога немає минулого часу, майбутнього. Бога вічне тепер. Не? Не забули ще граматику? Бога вічне тепер. Е, і тому, е, знову ж таки, науковці і біблісти говорять, що оця сцена розслабленого є сценою Старого Завіту, який чекав, чекав людину, не? І прийшла людина, Боголюдина, щоб відкрити людині, яка вона має бути, яка має бути її церква, що я маю послужити тій мамі. Тому єпископ схиляється і миє ноги священникам, не? Так як Ісус апостолам. Єпископ не стоїть на п'єдесталі, як пам'ятник, не? А служить, молиться, чи священник. І тому для нас це була сцена, де церква хотіла нас, нам показати, якою має бути церква. Ми маємо послужити одні одним. Немає людини, правда, там були ненависть, була, були такі, знаєте, заздрість і так далі. А з другої сторони, вода час до часу. Знаєте, той ангел зійшов, хтось там занурився, і все. І чекай, не знаю, коли той ангел прийде. А тут, тут вода животворяща. Найперше це слово, яке ми чуємо, не? Слово життя, слово не моє, слово Бога. І я вже зараз перейду до того слова. Дозволите? Ви маєте терпеливість? Немає, не чую. Маєте? Бо я до вас перший раз, знаєте. А, тому я так деколи думаю, знаєте, бо я довго не розмовляв, бо казали, Владико, ти перший раз приїхав, знаєте, і хочеш тут нас до півночі тримати. Йдеться питання про те, що ми чули також слово. Я повертаюся до сьогоднішньої благовісті, і ми чули перше речення Йоанна, де Бог каже: «Я світло для світу. Хто йде за мною, не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Є три надзвичайно глибокі думки.
Бог наративно, тобто, скажімо, виразно говорить, хто він. Бог каже, я є світло. Я є. Ми зразу, коли чуємо «я є», йдемо у... Бо Йоанн, цей євангелист, він такий непростий, правда, у його Євангелії, він зразу має певні паралелі з Старим Завітом. Це містик, глибокий, дуже глибокий містик. Він зразу посилає свого слухача в ту далень ген-ген, де Мойсеєві Бог каже, я є той, що є. Яке твоє ім'я? Я є. Я є той, що є. Я світло. Я світло для світу. Тепер, чому Бог каже, я світло для світу? Звідки взялася темрява? Або можемо перефразувати, звідки походить зло? Звідки походить зло? Чи Бог створив зло? Ні. Бог створив все добре. Ви знаєте, перші дні, другі, треті. А коли Бог казав, що Він створив дуже добре? Коли перший день творить другий, третій, він каже, що добре. А коли каже, коли дуже добре? Коли створив людину. Не? Дивіться, він каже, весь цей мікро-макрокосмос, знаєте. Ви будете мати по одній планеті. Бо сьогодні не тільки сонячна, сонячна досліджується, знаєте. Десь науковці кажуть, ген, чоловіче Божий, цей невидимий сотворений світ ми ще ніколи не дослідили. Тому готуйтеся, знаєте, не тільки мати старуню, там якийсь клаптик землі, де сьогодні сваритеся, може, боже, минувся сварити. Але Бог нам щось приготував дуже особливе. А, і тому, коли ми дивимося, коли Йоанн нам посилає, звідки походить зло, відповідь є з вибору. Хто його перший вибрав? Хто вибрав перше зло? Ангел. Ангел світла навіть. Через гордість. Так? Він збунтувався проти Бога і вибрав зло. І Архангел Михаїл повстав, каже, хто як Бог? Бог понад усе. Хто може рівнятися з Богом? І звідти береться та боротьба, яка є по сьогодні. І тоді отой ангел, який збунтувався в гордості проти Бога, стає демоном.
А по природі він мав велику ласку, тому природно він стає закаменілим, гордим злом, де ніколи не зможе поправитися. І його природа зла. Розумієте, він не може чинити добро. Він чинить зло. І дивимося, як він це робить. Приходить до людини, людина розмовляє з Богом, так як ви, побожні Адама. Адама означає взятий з землі. Так? І приходить і каже: гей, слухай, до Єви, не? Вона така гарна, Адам її похвалив, неповторна. Знаєте, коли проводив Бог звірів, щось не дуже був радий Адам, розумієте. Як привів Єву, розумієте, Адам розрадувався, все щасливий. То Єва має, знаєте, щось таке від Бога, не? Приносити це лабораторія Божого творіння. Тому пам'ятайте, Адами, хто є Єва. Але диявол приходить до неї і каже, там, знаєте, починає розмовляти, там, знаєте, а що, до чого, чи Бог вам заборонив їсти і так далі, тому подібне. І перебільшує, не? Диявол так слідкувати, прочитайте книгу «Буття». Ось, так далеко, що атрибути Бога людина переносить на предмет. Тобто краса, добро і знання. Це атрибути Бога. Краса, гарне яблуко, хочеться все знати. Не? І вона їсть. Тобто переступає заповідь, але не тільки сама, бо що має людина, знаєте, що Адама має, потім прийде і ділиться то з жінкою. Він трошки випив багато гетьмана, знаєте, і трохи прийшов так не зовсім. І тим ділиться не зовсім, не? Жінка тоді бідно молиться, якось там, знаєте, та діти в хаті і так далі, тому подібне. Тобто, що людина має, тим ділиться. Єва взяла зло, поділилася з Адамом. Коли Бог являється, тоді Адам так любив ту Єву, так прекрасно, знаєте, восхваляв її. А Бог каже, що ти зробив? Чому ти нагий? А то жінка ж ти мені дав, не? То теща видно. Ось зло ангелів, зло людини, і щоби ото вічне зло, яке окувало людину аж до смерті, Бог посилає свого Сина. І тому е, е, сьогодні Йоанн нам благовістує, що світ є в темряві, він не має світла, світ є в темряві.
Бог посилає свого Сина, щоб принести світло. І ми тоді зразу Іоанна посилає нам ген книгу Виходу, книгу, коли Ізраїль виходить, що було в дорозі до обітованої землі? Бог йшов своїм народом. Вночі він був у виді вогненного стовпа, світла. А вночі, вночі, а вдень був у виді хмари. І це світло Йоанн пригадує, Ісус складає уста, я світло світу. Це е, таке означення, не? Ім'я Бога. Дальше. Дальше є запрошення. Хто хоче йти за мною, матиме світло життя. Правда? Тобто, щоб мати світло життя, треба йти за Богом. Треба йти за Ним. І сьогоднішня подія відносить нас до свята кучок в ізраїльському народі. Це свято кучок, я раз пригадував світла, там вночі сходилися, намети ставили, факели палили. Оце половина свята. Ми зараз при половині, буквально сьогодні, правда? Вже церква готує нам, що таке церква є, хто вона є, як іти за тим Христом, як здобувати це світло. І ми чули, я там трошки пригадував, мушу трошки скорочувати, знаєте, якось мати милосердя над вами. Коли Господь розламав хліб і, і відкрилися очі. І ми зараз почнемо ламати хліб. Але для того, щоб той хліб споживати, я думаю, що отці багатьом з вас посповідали. Але питання є, щоб нам посповідати, щоб священник в імені Бога сказав: сину мій або донечко моя, тобі гріхи прощені. Знаєте, то так ми вже звикли, так, знаєте, казати. Але що в тому закорінено є? Де ці слова нас провадять? Провадять нас у страдання, смерть і воскресіння Христа. А та водичка, яку нас полили, щоб нас хрестили, ми стали новим Ізраїлем, новим народом. Звідки та вода має силу? В страданнях і смерті Ісуса Христа. І це мировання, і це таїнство подружжя, і таїнство єлеопомазання, і таїнство священства. Всі ті дари Бог дає церкві у події. Події, яка відбулася раз і назавжди. Все, що було до того часу, прообрази, світла, ягнятка старозавітні, тощо, хрест в пустині, мідяний і змій на ньому, все прообрази. Манна, стовп, хмара.
І стає подія. Подія раз назавжди, яке дає світло на минуле і на майбутнє таїнства. Минуле здійснюється в події, і ми живемо в таїнствах. І тому це подих Бога. Тому, знаєте, не соромтеся прийти до священника, бо він також приходить, як кожен з нас, я теж йду до священника, кликаю і кажу, зроби мене прощеним грішником, щоб Бог мені простив, щоб я став прощений грішник. Тому не соромтесь, що то людина, він має мандат Бога, а цей мандат занурений у таїнство і в жертві Христовій. І тому Христос, оці події, я світло для світу. Хто йде за мною, матиме світло життя. І тому для того, щоб ми, знаєте, бо на нас темрява діє. Погляньте, як на нас діє війна, правда? Як на нас діє якісь непорозуміння, зразу в суеті якісь такі, знаєте. Тому зразу треба якось прийти до Бога. Навіть, дивіться, Євангеліє, яке <clears throat> щойно прочитали, або е, припадає, яке, бо це Євангеліє завтрашнього дня, а Євангеліє, яке сьогодні припадало, є навіть люди у храмі, де, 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 де вони хочуть Христа вбити. Тобто вони є в темряві, вони заздрять йому. Тобто храм є місце зустрічі з Богом. Але ми йдемо до світла і тому повинні, я завжди кажу, знаєте, у ті двері є двері забуття. Ми прийшли, витрили взимку сніг з тих з ніг. Тут ми йшли доріжкою гарною, ваші хлопці, знаєте, вам тут чудеса роблять. Я так подивляю, моліться за них. Це надзвичайні сини, я їх називаю сини Соломона, сини Давида, знаєте. Це Давидові, це е, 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 Соломони Старуні, не? Які будують храм, відпустові місця. Це надзвичайний Божий дар. Ось, оті двері забуття. Там треба, знаєте, що до того часу можна думати, не знати, що коли ми увійшли в присутність Бога, думаємо більше про це, де ми є. Ми лицем в лице, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, я серед вас. Тому стараємося, що ми є в Божій присутності, Божій благодаті. Відпустімо весь негатив, знаєте, Богові, запросімо Його в наше життя. Скажімо ми Його, залишися з нами, залишися з Україною. Будь для України світлом, бо нам приносять темряву війни. Розбий ту темряву, бо як тільки світло запалюється, малесеньке світло, свічечка, темрява розходиться, правда? Маленьке світло достатньо заспалити, і темрява розходиться. Боже, будь для нас світлом.
Тим світлом у темряві більшовизму був ваш земляк, блаженний священномученик Симеон Лукач, той, який світ, яка темрява не могла поглинути, правда? Його катували, били, в тюрму садили, як наших весь, всі наших єпископів. Їм теж не було легко, але вони були світлом для світу. В тій темряві більшовизму він лютував, скреготав зубами. Я з Дрогобича, в нас монахів, знаєте, тих монахів рот зав'язували колючими дротами і буквально катували до смерті. Там їх поховали в братських могилах, а багато інших вирізували хрести на, на спині і так далі. Отже, в такий спосіб, нехай вони будуть для нас сьогодні прикладом. Не зневіряємося, Бог хоче посіяти страх на нас, налякати, знаєте. Але з другої сторони, ми самі не, не здатні побороти ворога. Ми тільки можемо побороти з Богом. Так як це робив Мойсей, який здобував перемогу. Він йшов на гору молитися, Ісус Навин боровся з Амаликом. Так само, як Голіят, правда. Ішов зброєю, виготовив військовий. А Давид йшов з пращою, каже, ти що, я тобі пес, що ти йдеш до мене з камінням? А Давид каже, ну добре, ти смійся, я йду до тебе на ім'я Бога, не? Той сміявся, знаєте, що ти, ти що, я тобі пес, кажеш, ти йдеш до мене з, там, з пращурою і з камінням. Але Божою силою Давид перемагає. Україна переможе. Україна е, бореться, ворог вже програв, але ми ще не перемогли. Тому нехай ця молитва, ця наша проща і ця наша зустріч з блаженним священномучеником Симоном Лукачем і праведниками нашої землі, які споглядаємо і споминаємо тридцять п'яті роковини виходу нашої церкви з катакомб, які сьогодні біля Божого престолу, нехай моляться за наші Збройні сили, за вас всіх, які пам'ятаєте на Божу силу. Хай Божий мир, Боже дихання Воскреслого Господа буде з вами. Христос воскрес!